Колишні учні, а нині це лікарі, вчителі, науковці, військові, бізнесмени приїхали з різних куточків України привітати рідну школу та вчителів з їхнім поважним ювілеєм. Для більшості присутніх ця ювілейна дата – ще один привід для зустрічі, спілкування та приємних спогадів про неповторні шкільні роки.
В спортзале все время проводила время. Самое главное – учиться, быть человеком внутри.
Історія школи розпочалася у вересні 1905 року з відкриття однокласного сільського училища. Далі училище стало хатою читальнею, а потім початковою школою. Нині це навчально-виховний комплекс, який об'єднує школу та дитячий садок.
Зараз у школі навчається 22 дітей і один навчається індивідуально, хлопчик-інвалід у четвертому класі. І дошкільний навчальний заклад у нас 13 дітей. І ви знаєте, я дякую своїм колегам, дякую своїм технічним працівникам. Вони дуже багато роблять для того, щоб ми сьогодні працювали. Дуже багато мені допомагають мої спонсори. Якось я так поговорила з ними, і тут уже є все. Валерій Степанович Назарчук – це людина, дуже добра людина, який не народився в нас, не вчився в нашій школі, вчилася мама і тато, але він народився в Києві, але він все робить для нашого села, все робить для нашої школи, щоб ця школа була, щоб село теж жило.
Понад століття історія школи не була простою. У воєнні роки її було знищено. Відновити навчальний заклад вдалося лише у 1948 році за ініціативи тоді ще вчительки, а згодом директора Ганни Феофанівни Пашинської, яка все своє життя присвятила Радогощанській школі. І тому в день ювілею школи ім'я видатного педагога та директора було вшановано пам'ятною дошкою. Попри поважний вік, відкривати дошку приїхав син відомої директорки. Сьогодні історія школи продовжується, незважаючи на те, що в області багато малокомплектних шкіл реорганізовують, а то й взагалі закривають. Місцева влада підтримує викладацький колектив Радогощанського навчально-виховного комплексу і обіцяє, що навчальний заклад з багаторічною історією і далі функціонуватиме.
Закриття школи як такого не буде, а будемо тільки все робити для того, що якщо прийдеться, будемо оптимізуємо і школа буде працювати, так як моє кредо – не закривати в селах ні шкіл, ні ФАПів.
Освітянську діяльність Радогощанського шкільного колективу сьогодні підтримують сільський голова, випускники, батьки і постійні спонсори. Своїм коштом вони переобладнали класи, шкільну їдальню. Оновили систему постачання води, систему опалення, замінили підлогу в коридорі, придбали електроприлади для приготування їжі для дітей. Не забули також і привітати школу із ювілеєм.
Щиро вітаю вас з днем нагоди 110-річного ювілею нашої прекрасної Радогощанської школи. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, щастя, добробуту, благополуччя, великих творчих успіхів, невичерпаної наснаги в нашій нелегкій, але такій важливій праці. Спасибі, що ви є. Дай Бог.
Відзначення поважного ювілею Радогощанської школи тривало увесь день, супроводжувалося піснями, віршами та подарунками і перетворилося на свято для усього села.